Членами Шанхайської організації співробітництва Китаєм, Іраном і Індією існує напруженість. Пише про це журналіст The Times Роберт Спенсер у статті а, насамперед про саме цей саміт. Під виглядом братерства на саміті ШОС серед автократів зростає напруженість. Цього тижня в місті Тяньцзінь на північному сході Китаю проходить саміт ШОС. Як ідеться в матеріалі, на відміну від США, де в лютому холодно прийняли президента України Володимира Зеленського, Китай на саміті ШОС показав зовсім інший стиль із великою кількістю червоних доріжок. Прем'єр-міністр Індії Нарендру Моді вітали молоді китаянки, які грали на традиційних індійських інструментах. Навіть такий відносно незначний лідер, пише Таймс, як президент Азербайджану Ільхам Алієв, після прибуття на саміт був оточений танцівницями. Якщо ваша мета – зв'язки з громадськістю, то немає сумнівів, яка стратегія краща. Китай офіційно відкидає поширений на Заході опис ШОС як антинатовського, але, безумовно, пишається позитивним висвітленням в офіційних ЗМІ держав-членів, а також дедалі частіше в західних ЗМІ, зазначає автор. Китай сподівається, що ШОС очолить перебудову глобальних інститутів, спрямовану проти домінування Заходу, про це дописало видання. Однак значення ШОС залишається радше прогнозованим майбутнім, ніж справжньою реальністю. Ба більше, цей саміт виявився затьмареним розбіжностями, які рідко обговорюють публічно, йдеться в матеріалі. Індійський прем'єр став новим другом Сі Цзіньпіна почасти його саме через сварки з президентом США, але в довгостроковій перспективі Індія не зацікавлена у тому, щоб Китай посів місце Америки в якості світового гегемона, пише Таймс. Індія, яка одночасно є союзником і суперником Китаю, неодноразово виступала дестабілізатором у ШОС і відмовлялася підписувати спільні заяви, зокрема нещодавну заяву з критикою бомбардувань члена ШОС Ірану Ізраїлем. Головним спонсором членства Індії була країна-агресор Р Ф і відомий китайський аналітик Лю Цзунні з Шанхайського інституту міжнародних досліджень нещодавно зажадав, щоб вона втрутилася, інакше Індію виключать. Так от, як він обурювався, далі буду вам цитувати. Якщо Росія хоче, щоб ШОС процвітала, вона повинна вживати певних заходів, щоб змусити Індію вибрати співпрацю або вихід. Індія часто використовує важливі дипломатичні події в Китаї, щоб пред'являти необґрунтовані вимоги і займатися дипломатичним шантажем. Як пише Таймс, Китай виявив, що чим більше намагається використовувати такі об'єднання, як ШОС і БРІКС, тим менш корисними вони стають. Індія і Пакистан обидві входять до ШОС, але оскільки Китай є давнім союзником Пакистану, Індія звернулася до посередництва у врегулюванні конфлікту до США, вважаючи їх більш нейтральними. Щоб ШОС взяла на себе більшу частину економічної ролі, яку також просуває Китай, їй довелося пожертвувати частиною свого економічного суверенітету, наприклад, послабити валютний контроль. Нині, попри всі розмови про боротьбу з домінуванням США, долар залишається основною резервною валютою у світі.
Щоб кинути виклик Америці, Китаю доведеться втягуватися в складні глобальні ситуації, але водночас він буде змушений обирати бік у тих самих конфліктах, які від початку і створюють проблеми для Америки, міркує автор. Таймс також нагадує, що Іран, який давно запобігливо ставиться до Китаю, поскаржився на відсутність підтримки з боку Пекіна у той час, коли країна перебуває в політичній ізоляції та складній економічній ситуації. Ідеться у повідомленні Таймс. Як провал путінської дипломатії відбувається, адже у декларації ШОС двадцять двадцять п'ять не згадали про війну Росії проти України. У китайському Тяньцзіні із тридцять першого серпня, нагадуємо, по перше вересня відбулося двадцять п'яте засідання Ради глав держав Шанхайської організації співробітництва. Однак головний підсумковий документ саміту не містить жодної згадки про російську війну проти України. На декларацію звернули увагу в Міністерстві закордонних справ України. Там назвали це провалом дипломатичних зусиль Москви. Підсумки чергового засідання Шанхайської організації співробітництва вмістили у двадцятисторінковій Тяньцзінській декларації. Однак серед згадок про низку війн, терактів і подій у світі там немає нічого про війну Росії проти України. Кремль зазнав чергової поразки у намаганнях представити світ розділеним в оцінках російської агресії проти України, нав'язати уявлення про те, що держави за межами Європи та Північної Америки мають прихильний до Росії погляд на причини, наслідки та шляхи завершення її війни проти України, зазначають в українському відомстві. Москві не вдалося звести національні позиції держав-учасниць із цього приводу до спільного знаменника, який влаштував би країну-агресорку. Загалом у М З С нагадали, що без справедливого завершення російської агресії не можна говорити про стійкий глобальний розвиток міжнародний мир і безпеку, дотримання принципів статуту ООН чи стабільний та рівноправний розвиток торгівельних відносин між регіонами світу. Українські дипломати також підтвердили позицію щодо необхідності дотримання миролюбними державами норм міжнародного права в оцінках війни Росії проти України. Враховуючи вагому геополітичну роль К Н Р, вітатимемо більш активну роль Пекіна в наближенні миру для України, заснованого на повазі до статуту ООН, йдеться у заяві. Ну, а я вам нагадаю, що Шанхайська організація співробітництва, вона заснована ще у дві тисячі першому році Китаєм, Росією, Казахстаном, Киргизстаном, Таджикистаном та Узбекистаном. У дві тисячі сімнадцятому році до неї приєдналися Індія і Пакистан, у двадцять третьому році Іран, а у двадцять четвертому році приєдналася і Білорусь.
Сі і Путін зустрілися в Пекіні напередодні військового параду. другого вересня очільник Китаю Сі Цзіньпін і російський диктатор Володимир Путін зустрілися на офіційних двосторонніх переговорах у Пекіні на полях саміту ШОС. Про це також повідомляє бі бі сі з посиланням на прес-службу Кремля. У відкритій частині зустрічі воєнний злочинець Путін заявив, що відносини Р Ф та Китаю перебувають на високому рівні, додавши, що їхнє тісне спілкування відображає стратегічний характер російсько-китайських відносин. Китайського лідера диктатор також назвав дорогим другом. Натомість Сі Цзіньпін публічно заявив Путіну, що китайсько-російські відносини витримали випробування міжнародними змінами, додавши, що Пекін готовий співпрацювати з Москвою, щоб, мовляв, сприяти побудові більш справедливої та розумної системи глобального управління. При цьому він не уточнив, чи йдеться про військову сферу. бі бі сі додає, що лідер Китаю прийняв російського диктатора в Пекіні в той час, як Трампу поки так і не вдається досягти угоди з Путіним щодо припинення війни в Україні. Водночас Сі прагне продемонструвати силу Пекіна на міжнародній арені не лише як другої за величиною економіки світу, а й як дипломатичного важковаговика, пише бі бі сі. Ну і так, в середу третього вересня Сі Цзіньпін має провести найбільший в історії Китаю військовий парад. другого вересня агентство Reuters також зазначило, що лідер Китаю Сі Цзіньпін продемонстрував підтримку державам, які ведуть агресивну війну в Україні, запросивши диктатора ер еф Володимира Путіна, а також диктатора Північної Кореї Кім Чен Ина до Пекіна. першого вересня російський диктатор Володимир Путін зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном і прем'єр-міністром Індії Моді під час саміту ШОС. Про це ми також вам повідомляли. Ну і знову ж таки, президент Китаю Сі Цзіньпін третього вересня проведе великий військовий парад на честь вісімдесятиріччя поразки Японії в Другій світовій війні. Мета заходу – це підкреслити роль Китаю як ключового гравця в сучасному світовому порядку і переглянути традиційний наратив про Другу світову війну. Ну а щодо того, що відбувається між Китаєм та Росією, також певні коментарі вже з'явилися і від керівника Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко також не оминув цієї теми і в телеграмі прокоментував, далі зацитую. Росія цементує свою політичну та економічну залежність від Китаю. Путін остаточно угробив справу Леніна, Сталіна, Хрущова та Брежнєва, які в страшному сні не могли уявити васальний статус Москви відносно до Пекіну. «Газпром» підписав обов'язкову угоду з Китаєм про будівництво газогону через Монголію. Для Москви це подається як стратегічний прорив, але насправді це ще один крок у бік повної залежності від Пекіна. Сьогодні Р Ф уже качає газ у Китаї через також проєктну потужність. Ще один у дві тисячі двадцять сьомому році маршрут, це так званий Далекий Схід, додасть ще десять мільярдів. Тепер же новий проєкт, який остаточно цементує роль Р Ф як сировинного придатка. Цифри звучать масштабно, зазначає Коваленко, але їхній сенс простий. Європа більше не є орієнтацією. Санкції відрізали Кремль від головного ринку. Китай використовує це на повну, диктує дешеву ціну, умови та строки, змушуючи Москву підписувати угоди, які перетворюють її на придаток. У підсумку Р Ф стає повноцінно залежною від волі Пекіна. А Китай зміцнює свою геополітичну позицію, контролюючи ще один критично важливий важіль, зазначив Андрій Коваленко.